На коліна.
Arise,
Нарікаю тебе сером Ланселотом, лицарем Камелота.
Хто цей чоловік? Схоже, він з'явився нізвідки. Так, він став несподіванкою для всіх нас.
you do us a great honor, Sir Lancelot.
Ти робиш нам честь, Ланселот.
The knighthood is the very foundation
Лицарі – це фундамент Камелота. Це для мене честь, мілорде.
of Father would.
Твій батько дуже б тобою пишався. Так, сер. Я не бачив лорда Елдреда багато років.
I've not seen Lord Eldred many years. Longer than I'd imagined.
Здається, навіть довше, ніж я уявляв. Коли я востаннє його бачив, у нього було лише чотири сина.
Last time I saw him, he only had four sons.
Що ж, ось я тут.
Indeed you are.
Саме так. А я вже і так надовго тебе затримав.
And I've kept you too long. Enjoy the celebration.
Насолоджуйся святкуванням, сер.
Take this seal to Geoffrey of Monmouth, court genealogist.
Віднеси цю печатку Джофрі з Монмуту. Нехай перевірить генеалогію. Я хочу почути його думку до ранку.
I want his opinion by morning.
Поглянь на нього, Гаус. Хіба Ланселот не заслужив на цей момент?
Я ніколи не говорив, що не заслужив, але це не має відношення до його долі. Ти грав у Бога, Мерлін. Ти направив його шляхом, який обрав ти. Сьогодні ти приніс йому тріумф, але хто знає, що підготувало майбутнє.
Так, не знаю, що було написано у вашому запрошенні, але в моєму говорилося святкування.
Рахунок на твою користь. Не повертайся надто пізно.
Гаразд. А ось і проблема. Скажи мені, ти вважаєш її красивою?
Так, сер. Вважаю.
Так. Думаю, вона таки красива.
You know what?
Знаєш що? Я думаю, що Ланселот кинув на тебе оком.
Не кажи дурниць.
Що, а якщо це правда, хіба це так погано?
Він не зовсім мій тип.
Оце так сюрприз. Іноді, Гвеневер, мені здається, ти б не впізнала свій тип, навіть якби він стояв перед тобою.
Може, ти й правий.
Дякую.
Уяви на мить, що ти маєш обрати: Артур чи Ланселот?
Але дякувати Богу мені не треба.
З тобою не весело, Гвен. Леді, джентльмени, прошу приєднатися до мене і випити за нашого новопризначеного лицаря Камелоту, сера Ланселота.
Два кухлі елю, а видається, наче дві бочки. Доброго ранку. Не дивіться на це і не нюхайте, просто випийте. Краще? Добре. Не хочу, щоб ти був сонним у свій перший робочий день, Ланселот.
Сер Ланселот, якщо ви не проти. Що ви робите?
Наказ короля.
Зупиніться!
Скажи йому те, що сказав мені.
Цей документ підроблений. Хоча сама печатка справжня, копія найкращої якості, але це, без сумніву, копія. Немає згадок про п'ятого сина лорда Елдреда з Нортамбрії. Отже, він...
Збрехав. Ти будеш заперечувати? Ні, сер. Ти порушив перший кодекс Камелота. Ти осоромив і себе, і нас. Ти не гідний звання лицаря. Ніколи ним не був і ніколи не будеш. Заберіть його.
Сер.
Ти ставиш під сумнів моє рішення?
Його вчинок не має прощення. Але він не хотів зашкодити, сер, я впевнений. Він хотів служити.
Перший кодекс – це священна угода довіри. Це те, що тримає лицарів разом. І як можна довіряти чоловікові, який тобі збрехав?
Я не знаю, що сказати, Ланселот.
Це не твоя провина.
Ні, моя. Я змусив тебе збрехати.
Це був мій вибір. І це покарання лише моє, і я буду розплачуватися сам.
Якби я міг щось зробити.
Ти можеш? Припини звинувачувати себе. Мерлін?
Що б ви не робили, не кажіть, що ви попереджали.
Я і не збирався. Що зроблено, те зроблено. Ось. Іди і поглянь на це.
Я випадково зрозумів, що шукав не там, а у книзі усіх відомих істот цього королівства. І тоді подумав, а що як це створіння відоме лише у легендах, у міфах? І тоді я знайшов це.
Це він. Це монстр. До мене! До мене! Захищатися!
Що відбувається?
В атаку! До мене!
Ти казав, що твої лицарі найкращі на цих землях. Сьогодні ти це довів.
Я тільки знаю, що воно й досі живе.
Тоді ми більше не чекатимемо. Королівство занадто довго страждало від цього створіння. Ми покінчимо із цим зараз. Сер, дозвольте. Гаус, я досліджував це створіння і впевнений, що це грифон. Грифон. А що це таке? Грифон – це магічна істота. У мене немає на це часу, цілителю. Він народжений магією, мілорде, і тільки магією його можна вбити. Ти помиляєшся. Ця істота із плоті й крові, як і всі інші. Сьогодні Артур це довів.
Я не впевнений, батьку.